Взагалі ідея створення сервісної зони не є новою, вона десь обговорювалась на, на такому на рівні райдержадміністрації та сільська рада Річківська протягом чотирьох років. Однак, коли наша держава потрапила у число щасливчиків, які виграли право приймати у себе Євро двадцять дванадцять, вона стала гострою як ніколи, тому що, ви знаєте, передмитні зони в нас на сьогодні в такому стані, що це десь на початку двадцятого століття ще собі люди дозволяли, без жодних документів, без виділення земельних ділянок, без жодних дозвільних і погоджувальних робіт, просто продавати і надавати послуги. Тому перед початком Євро, а це десь березень-квітень, було вирішено головою райдержадміністрації створити таку сервісну зону, а так як комунальне підприємство в Раві-Руській є великим і воно має основні засоби, транспортні засоби, щоб обслуговувати таку сервісну зону, то це питання було вирішено на сесії районної ради, була проголосована районна програма підтримки і створення сервісної зони у сумі сто п'ятдесят тисяч. Однак, з певних причин, коли ми почали розробляти документи, голова Жовківської райдержадміністрації Цілковський Степан Зінович не зрозумів доцільності і ефекту від такого об'єкту, який буде побудований, і почав усіляко чинити спротив. Це виявлялося в систематичному непогоджуванні, відмовляння в погоджуванні документації, тому що це ж не один документ, це ж ціла кіпа документів, це і облавтодор, це і проекти, погоджувальні роботи, санстанція, земельні, відведення земельних ділянок, там ціла-ціла величезна робота була проведена. Ми їздили в облдержадміністрацію, тоді заступником по євро був пан Володимир Михайлович Губицький. Він був в курсі цієї всієї системи, були проведені маси нарад. В кінцевому результаті під тиском громади, під тиском районної ради, яка проголосувала, а Степан Зінович не підписує розпорядження про виділення коштів. Ну і що, що проголосувала? Він так і казав відкрито. Ну і що, що проголосувала районна рада? А багато програм взагалі не виконується. От і ця програма не буде виконана. Офіційно на нарадах, в присутності з представниками інвесторів, які вкладали кошти, тому що це мала бути трьохстороння угода. Місто як замовник документації, тобто комунальне підприємство, райдержадміністрація як загальний чи генеральний підрядник і інвестори, а, тобто підприємці, страхові компанії, брокерські, що надавали брокерські послуги, обмінні, валютні пункти, які були представлені отак хаотично, вони, звичайно, були зацікавлені, щоб до них не їхали і не брали мзду за те, що вони незаконно там стоять, а попросту отримати можливість законно проводити свою діяльність. Оце було в присутності сказано, що йому не цікава така робота і взагалі це не потрібно для держави і для району в цілому. Попри все, така сервісна зона була побудована, хоча на сьогодні вона не є Немає акту виконаних робіт, підписаного до кінця і введення в експлуатацію. Нам на сьогодні усі служби практично відмовляють в цьому, посилаючись на те, що голові райдержадміністрації не цікаво, і він звертався до санстанції, щоб вони штрафували нас, він звертався в екологію, у всі можливі контролюючі органи, в прокуратуру з письмовими зверненнями звертався голова райдержадміністрації і казав: перевірте, будь ласка, сервісну зону, там щось не так. Хоча він підписував розпорядження, яке давало нам право постійне користування. На сьогодні земля є Рава-Руської міської ради. В постійному користуванні. Ми зробили такі документи. Але я сподіваюся, що ми все-таки вийдемо з тої патової ситуації чи тупикової на сьогодні. І все-таки здоровий глузд візьме гору. І з березня або квітня ми все-таки спробуємо запустити цю сервісну зону. Там є тридцять модулів, а отже тридцять компаній мають право з своїми працівниками і дати їм можливість сплатити податки. На сьогодні податки ніякі не справляються, тому що це все незаконно. Оце буде законне вирішення передмитної проблеми, яка на сьогодні існує на Раві-Руській.